Неабияку насолоду отримали глядачі, які зібрались на творчий звіт музичної школи. Школа мистецтв імені Анатолія Білошицького є справжньою кузнею талантів Коростенщини. А викладачі не тільки хороші педагоги, але й справжні патріоти. Через музику та спів прививають ці якості своїм вихованцям, а діти дякують їм гарними досягненнями та здобутками, зазначив під час вітального слова міський голова Володимир Москаленко.
І приємно те, що ті традиції, які були, ті напрацювання продовжуються. Більш того, як на мене, то зараз таки проходить ренесанс нашої школи мистецтв в зв'язку з змінами і назви, і направлення, і доповнення, і те, що така велика популярність і велика повага серед громади нашого міста до нашої школи мистецтв, це не може не радувати. Я щиро вдячний всім, хто має пряме і не тільки пряме відношення до роботи, до існування, до такого широкого пласта культури, яким є наша школа мистецтв. Я зичу всім викладачам в першу чергу, щоб у них були гарні вихованці, батькам, щоб вони вкладали більше в розвиток своїх дітей. Ну і діткам, що саме головне, щоб вони навчалися, щоб вони розвивалися, щоб вони росли патріотами нашого міста і нашої держави.
Захоплення музикою та співом працівники та вихованці школи мистецтв виражали у дзвінкій пісні, у різноманітних музичних композиціях і чарівних мелодіях, вдало поєднавши черговість виконавців, жанрів і стилів. Зі сцени лунали інструментальні, вокальні, хорові та симфонічні твори українських та зарубіжних композиторів, сплітаючи у єдиний вінок класичну і народну музику. Творчий звіт вкотре демонструє, що школа мистецтв є невичерпним джерельцем дитячої творчості, таланту та натхнення, де юні коростенці та дітки, що приїздять з району, долучаються до високого мистецтва, розвивають власний світогляд та естетичний смак. Пишаються вчителі своїми нинішніми учнями, які знаходять час і бажання пізнавати ази музики, перемагають у конкурсах та фестивалях.
Під час творчого звіту голова фракції комуністів у міській раді Володимир Омельянчук привітав переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини». Саме ці юнаки будуть представляти наше місто в Артеці. А варто відмітити, що багатими і колоритними були виступи всіх учасників звітного концерту. Пишається своїм колективом та учнями і директор школи.
Музика супроводжує нас всюди, але коли вона стає ще й спеціальністю, це удвічі приємніше. Щороку випускники школи, наша талановита молодь обирає своїм майбутнім музику і продовжують навчатись у вищих навчальних мистецьких закладах. Школи – це скарб, яким треба вміло скористатись. Справжніми скарбами на сьогодні в нашій школі це є творчі колективи, а також окремі виконавці. Школа виховує глибоку повагу до своєї духовної спадщини, відроджує ідеали добра, справедливості, вчить дітей чуйності, милосердя. Зустріч з мистецтвом – це завжди хвилюючі відчуття та незабутні емоції. Тож нехай цей храм музичних знань виховує ще не одне покоління талановитих учнів, які будуть дарувати нам радість спілкування з прекрасним світом мистецтва.
Мистецький звіт пройшов на високій творчій ноті. Глядачі мали можливість вкотре переконатися у високому професіоналізмі викладачів та вихованців дитячого музичного закладу. А це говорить про те, що у школі працюють висококваліфіковані фахівці, які цілковито віддаються своїй професії, які живуть музикою і передають цей дар своїм вихованцям.